У четвер, двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року, ми відзначатимемо тридцять другу річницю проголошення незалежності України. Сьогодні, як і багато століть поспіль, Україна виборює своє право на незалежність зброєю. Тому це свято має дуже вагоме значення для всіх українців. У дві тисячі двадцять третьому році Україна відзначить тридцять другий рік незалежності в умовах повномасштабної війни. За час війни весь світ побачив хоробрість і самовідданість нашого народу, а ми ще більше пишаємося тим, що ми українці. З приводу цього великого свята в бібліотеці Одеського ліцею номер сімдесят вісім пройшла книжкова виставка. Запрошуємо усіх бажаючих. Пропонуємо до вашої уваги топ десять цікавих фактів про незалежність України. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вперше святкували День Незалежності України. Пізніше дату перенесли на двадцять четверте серпня. На всеукраїнському референдумі народ ухвалив рішення про проголошення незалежності Української держави. На аркуші було лише одне запитання: чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? Понад дев'яносто відсотків українців з усіх областей відповіли згодою. двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вранці була написана чернетка акту проголошення незалежності України. Акт написали Леонтій Сандуляк та Левко Лук'яненко у звичайному шкільному зошиті. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на надзвичайному позачерговому засіданні Верховної Ради У Р С Р триста сорок шість депутатів проголосували за незалежність України. Після завершення позачергового засідання біля трибуни Верховної Ради опозиціонери виконали гімн українських січових стрільців. Пісню також підхопили люди, що мітингували на вулиці.
В'ячеслав Чорновіл запропонував занести до зали Верховної Ради синьо-жовтий прапор, з яким українці стояли на барикадах біля російського Білого дому. Потім прапор підняли над куполом парламенту. двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року державний прапор України було офіційно затверджено як державний символ незалежності. Перший військовий парад, що був присвячений Дню Незалежності України, провели двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Польща стала першою державою у світі, яка визнала незалежність України. Національну валюту України було введено в обіг другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Бережіть себе, рідні. У нас ще багато роботи. Перемога поставить лиш крапку у кроках назад. Відкричати у снах, відболітися ранами доти, доки знову зведемо наш дім і відродимо сад. Відридати в обіймах чужих за понищеним раєм. Навіть втративши все і усіх в лютій прірві зими, може здатися нам, що нікого вже поруч немає. Але ми не ніхто. Ми були, є і будемо ми. Бережіть себе, рідні. В нас ще так багато роботи. Бути, дихати, жити до дна кожну мить, відігрітися душами від попелища скорботи і любити, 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 любить.